Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте та тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. І це дуже складна доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, але вже можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Не можна обрізати садові рослини та не проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, дуже швидко проходить інфікування. Обробку рослин проти хвороб та шкідників проводимо біопрепаратами. тридцятого травня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, тридцять першого травня, спадаючий місяць також буде знаходитися в знаці Риби. Після восьмої години ранку вже можна сіяти насіння редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. Але ці, ці овочі не будуть довго зберігатися, бо це стихія води. Хоча б можна виростити для того, щоб використовувати на переробку і на харчування щоденне в кінці літочка та восени. Ця продукція не буде зберігатися. Сприятливий час тридцять першого травня для посадки розсади овочів та квітів. Можна і працювати з розсадою не тільки для посадки, проводьте пікірування, перевалку, пересадку розсади. Все буде добре. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Не можна ще обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. тридцять першого травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте та тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, ліки, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Що ми готуємо для здоров'я? Готуємо смаколики з риби, з морепродуктів, морської капусти, з молока, варимо гречану кашу, їмо сири, різні горіхи, сухофрукти, родзинки. Використовуємо для приготування доступні овочі та фрукти, свіжу вітамінну зелень, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі дуже корисні та п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, благодатної вам погоди, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові! Щасти вам усім!